Скло, каміння та земля потрапили до басейну після ракетного удару РФ по спортивному комплексу в Дніпрі 15 серпня. Разом із співробітниками закладу прибирати наслідки обстрілу допомагало об'єднання дайверів Dive Drive School, розповів лідер спільноти Павло Мосейчук.
Я знав, що в місті є прильоти, а саме куди саме, я знав тільки там ближче до 11-ї. І коли я вже сюди приїхав, тут те, що відбулося от тут, те, що зруйновано було не в ванні басейну, те, що упало, земля, яка залетіла в басейн з воронки, це все прибирали наші друзі з Dive Planet. Тобто та спільнота, вона дайвери. І от вони потрапили сюди перші, і насправді їм не дісталося. <laughs> Вони не змогли тут працювати під водою, бо вони заморилися зранку. Вони забирали тут все, що тут прилетіло, от ось сюди, де ми зараз стоїмо.
Павло Мосейчук розповідає, Андрій Воронов, лідер іншої дайверської спільноти, надав балони для пірнання.
Приходиться таскати на собі. Потрібно бути сильним, щоб такий балон, наприклад, важить там від 10 до 15 кілограм приблизно, до 17 навіть деякі балони важать. А з повітрям ще більше.
Басейн чистили понад 3 години, каже Павло Мосейчук. Деякі дайвери не витримували такого фізичного навантаження.
Коли людина знаходиться під водою, вона втрачає багато енергії. І знаходитись під водою 3 години – це досить така, ну, потужна праця. Мені взагалі люди казали, а чого ви не спустите воду в басейні? Тут, якщо я не помиляюсь, близько 6 тисяч кубів води. І це 450 тисяч гривень плюс-мінус. Я так підрахував, коли мене запитали, а скільки коштує замінити воду.
Це найтяжче тренування було.
Чому? <laughs> Як вам таке тренування? Клас?
Ну, файно, не піде.
Класне тренування. О, друг наш приїхав.
Дно чистили вручну, щіткою та за допомогою пилосмока, каже Павло Мосейчук.
Він сам погружається, у нього є отакий пульт, отакий, як його, процесор, пульт. І сам собі пилосос. Він розумний досить, він знає, де межі басейну. Він сам їздить по басейну і сам збирає бруд. Лише є там одна така вада в нього, що він не збирає великий бруд, він збирає волосся і пил. Тобто це він нам допомагав збирати, а каміння, залізо, скло і все інше нам приходилося збирати руками. Ого, оце да.
Нормально.
Адміністраторка закладу Тетяна Храновська згадує, на роботу приїхала близько 6-ї ранку та пішла одразу знімати на відео ситуацію всередині для керівництва.
Це був просто жах, так як дуже було понівечене саме приміщення басейну, сам басейн, було дуже багато розбитого скла, каміння. Перше, що потрібно було зробити, це хоча б якось прибрати каміння з двору. Ми очікували, поки приїде слідча група для того, щоб це все зафіксувати, так як Росія, на жаль, завдала дуже великих руйнувань нашому басейну.
Адміністраторка каже, басейн продовжують прибирати, а також усувати руйнування в інших приміщеннях спорткомплексу. Тому розпочали збір на відновлення приміщення. Коли відбудеться офіційне відкриття для відвідувачів, поки що невідомо. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.